Вітаю, друзі, з вами Lemok. Буде вже, напевно, завершальний. Так, зараз перегляну, записується чудово. Так, буде вже завершальна на цьому аккаунті, скажімо так. Ну, я надіюся, вони зараз доб'ють ЄБРа. <laughs> Завдав я 6800 шкоди, 3200 танканув. Ну, можливо, там ще був блайнд, я не знаю, зараз переглянемо більше детально. Надіюся, все ж таки базу додумається забрати, ну, або ЄБР збрити. Так, де наш ЄБР? І зараз я вам покажу лайфхак, як взяти раннього за дуже короткий період часу, так? Зараз, нехай вже доб'ють. Чудово. Фух, боже, я аж спотів. О! Так. Цікавий бій доволі вийшов. Насправді. І зараз перевіряємо. Так. Завантажується інформація. Та-дам, та-дам! Завдання виконано. І тепер з відзнакою. Так, тепер я можу просто взяти і зробити отак от. Кампанії беремо і зараз робимо так. Виконати. Так. Ви ж пам'ятаєте, що нам давали оці бланки можливість придбати, правильно ж? Так. Це нам не потрібно. Далі. Далі, далі, далі. Так, виконати. Та-дам! Так, я не там натискаю. Потім альянс. Виконати. Чудово. І зараз залишається коаліція. Так. Та-дам! Ну все. Тепер. Вітаю, третій раз. Ну, чесно кажучи, емоції не такі самі, як в перший раз, ну, але третій раз також нормально. Тому робимо скрін на пам'ять. Так. Зараз, робися. Робися скрін. Що ж ти не натискаєшся? О, пішло. На пам'ять робимо. І насолоджуємося супер-пупер імбою. Так, давайте зараз. Де він є у мене? От, маю раннього, все. Значить, скільки для цього мені знадобилося часу? 8794 бої. Ну, насправді менше, тому що я дуже багато, я на десь тисячі 3 боїв зіграв, просто не виконуючи взагалі завдання.
Тому я не хотів, чесно кажучи, виконувати. Мені два рази вистачило, щоб забрати його. Ну, буду мати третій раз. Мене трошки підштовхнули, скажімо так, оці бланки, які видавали. Потім я його, звичайно, заражу, але зараз, ну, нехай буде. Нехай буде в ангарі. А такі от справи. <laughs> Можете мене привітати з третім раннім на третьому аккаунті. Ну, тим не менше, зараз на цей аккаунт я трошки підзаб'ю, тому що, перш за все, для мене особисто, коли я виконую якісь ЛБЗ, то мені це цікаво. Коли вже немає можливості, тобто я буду очікувати, коли вже буде третя кампанія, і тоді вже буду старатися виконувати. На даний період часу, знову ж таки, завдання виконано. І цей красень уже в ангарі. Ну, тобто, достойна нагорода, вибачаюсь, все ж таки. <laughs> Отже, дякую всім за перегляд. Гарного вам дня. Пишіть, будь ласка, свої коментарі, що ви думаєте взагалі про те, що роздавалися бланки, і це набагато швидше було виконати. І бувайте, друзі.